Але то треба музики. То у темпі вальса. Був собі стрілець, він дівчину мав, як квітки весну, він її кохав, він кохав її, він любив її, в своїх думах, в своїх мріях золотив її. Туди музика грає. Був собі та зайнялось раз небо від гармат, в боротьбі тяжкій ішов на брата брат, і стрілець пішов, як пристало всім, і порізаний, побитий, повернувся в дім, повернувся в дім. Перше ніж до матінки своєї зайшов, дівчину свою кохану віднайшов. І як стрінув він мрію своїх мрій, то почув жорстоке слово: ти тепер не мій, ти тепер не мій. То музика як грає, то дуже був популярний вальс надзвичайно.